І так, отже, всім привіт, друзі. Продовжуємо грати. Не знаю, були в першій серії рамки ці чи ні. Чогось вони стали, не знаю, як пофіксить конкретно до цієї гри. Заходив я трошечки зіграти. Заходив трішечки зіграти проти боса не пробував. Але от сходив, знайшов кристали. Зараз знайду, ось вони. Ростуть вони там внизу. І я так розумію, що вони відновлюються. Цей посох не імба, хоч тут, типа, урон від 3 до 27. Типа, чим більше отаких відскоків, тим краще цей. І бачимо, як тут працює мана тепер. Ну, тепер можна в цілому от назбирати та скрафтити посох Зевса, а потім покращений посох. Тільки, звісно, знайти все, що нам треба. Бо зараз поки що чомусь того всього немає. Ну і знайшов залізо, тому скрафтив кращу кірку. І треба буде ще її покращити ось цим, не знаю, є у них різниця якась. Чи... Ну, трошки швидкість у цього вища бачу. А так вони якісь заморожені фібри можуть нам добувати. Прийшлось модифікувати трошки арену під отакий посох. На жаль, швидкість у нього буде тепер не супер висока, але, типу, якщо ми багато атак, то в цілому навіть непогано. Так. Ні, ці ми кладемо. Не витрачаємо. А із цього вакса робимо ключ.
Не знаю, можливо, буде це довгий бій. Але. От же ж, блін, як важко з цим посохом насправді. Ай, а от оце вже неприємно, коли оці мелкі б'ють, то це вже больно. Мабуть, не дуже підходить цей посох саме до такого способу вбивства. Мабуть, да. Ну, тоді у нас там був ледяний біом. Варто піти туди, значить. Ага, ще раз подивимося. Ну, на вогняний посох нам кості треба, відповідно, треба знайти, де ми їх знайшли. А також у нас тут є на таку швидкість і на такий деш. Але все рівно він нам в тій катці не дуже допоміг. Так. Дивимося, що в нас є, чого немає і скільки. Тут нічого, мабуть. Так, 5. Падаль. Ти що? Курка драна. Отак, 6, а нам надо 10, да? Вроде да. Так, да, надо 10 цих. Скільки в нас оцих люмінів, треба глянути. Люмінів має вистачати. Не вистачає, ще два треба знайти. Думав, що їх достатньо вже, але аби можна було ці розібрати, то взагалі було б шикарно. Так, давайте, мабуть, сюди перекладемо сразу всі ці ресурси, щоб вони, по-перше, у нас і не потерялись.
І нам не треба було дуже шукати. Так, і мідна руда. Отак. Отак. Все нормально. Так, тільки давайте спустимося зараз. Та сука, як злізти? Так, дивимося, ні, не випав ні один. Ай, я походу здох, да? Ні, вижив. Вижив. Давайте зробимо посох телепортації. Ай. Та блін. Так, що нам дали? Херню нам дали. Блін, тільки хпшки потеряв. Та. Як я їх класно нахожу, блін. Так, я йду туди, куди треба, чи ні? Круто. Да, туди, куди треба, я йду, насправді. Тільки тут щось по-дебільному крутиться у нас ця.
Не знаю, що це за блок, але явно щось він та й дасть. Що? Ти як ускорилась? Блін, 3 хп. Я вообще ваншотний. І от ми нафармили 26 кристаликів. Щось зовсім не везе на це світло.
Максимально дебільна система. Так, опа, це не то, що нам надо. Мені здається, цю систему розрабатував якийсь дебіл. Максимально неудобно. Круто, круто, круто. Так. Уже 7. А тут мы... О, ми железо накопали. Це хорошо.
От, блін, 4, а не 5. І два оцих люмена надо. Ну, треба знайти оцей льодяний біом, там що-то є. 100%. Отак, похоже, це він. Да. Так, там якась фігня до нас біжить. Візьму, закрию нас. О. О, сніговички. Так, ага, ось отакий, типу, зеленкуватий, це оцей, блін. Якийсь древній фібос. Ну. Да, освітлення, конечно, фігове тут. В цьому біомі. Ні, ну прикольно, ми знайшли нову руду так швидко. Да, дуже фігове тут освітлення.
Ну, одного з трьох босів ми, виходить, з вами бачили. Ну, получається, цю штуку можна зібрати. Так, а це золото. Як би це не звучало, золото нам зараз не треба. Довбана птаха, я вже думав, вона нас загасить. Ні, ну я так розумію, що ці люмени все рівно нам попадуться рано чи пізно. Нам головне знайти ще пару оцих. Опа. Опачки.
А, понятно, там павук був. Ладно. Так, зараз. Хвилиночку. Так, зараз з вами ще трошечки тут переплавимо і на сьогодні підемо відпочивати, бо все-таки треба, як то кажуть, відпочити. А, на телепорт надо 60. Ну, це можна знайти. А, на нього надо цей фосіл. Так. У нас є оця штука.
Копье можем сделать. Ну, сейчас подивимося. Так. 26. Непогано. Так. А оці фібри, що їх і куди? Давайте ще раз подивимося. Це не додому. Тут треба якийсь sticky wax для цього. Це нам не надо. Сейчас не надо. Годинник нам не надо також. От комп'ютер, оце можна, да. На комп'ютер нам надо що? Ще одне стекло, то есть надо піска добути. Ну і золоті слитки у нас, наскільки знаю, є. А тут нам все те ж саме доступно, да? Блин, не прикольно, конечно, получается. Так, 70. Ну, уже непогано. О! От ми і добули. Тепер, получается, лишається два цих. Хоча я не знаю, де потерялось, у нас же ж було, по-моєму. Ну і получается, чуть-чуть вообще осталось нам. А якщо трошки, то це вже хорошо. Це вже дійсно добре. Так, ну і давайте таки зробимо це коп'є. Чом би і да, воно буде получше. А, ну не сильно воно получше получається. Типа урон у нього, да, а.
Ні, ну так определенно трошки краще бить. Так, ну, тоді на сьогодні все. Завтра продовжимо проходить. Думаю, скрафтим той посох і уб'ємо боса. Всім дякую за перегляд і гарного вечора.